Вітаю, любі друзі! Вітаю, мої любі україночки! Моє ім'я Лілія, прізвище Коваленко. Мені давно хотілося зняти це відео, щоб розповісти вам, що вісім років я вже займаюся писанкарством. І хочу донести вам, що це дуже потужний інструмент розмови Всесвітом. Дуже потужний інструмент для реалізації своїх істинних бажань. Інструмент для того, щоб ми, жінки, створили оберіг собі або своїм рідним. Кожна, кожна писаночка і кожний символ на писаночці має своє сакральне значення. Колір писанки також має своє значення. Тут представлені мої самі улюблені писанки. І одна із улюблених – це є писаночка Берегиня. Писаночка Берегиня – цей символ знаходили ще в часи трипільської культури, а це приблизно три тисячі п'ятсот років тому. Ця писаночка являється дуже потужним оберегом для кожної жінки, для кожної родини. Дуже раджу написати собі цю писаночку, щоб відчути на собі її потужний захист. Також писаночкою оберегом є писаночка Божа ручка. Божа ручка. Говорить писаночка сама за себе. Божа ручка, Божа рука вас оберігає. Кожна крапочка, вказана тут на писаночці, це є ваше бажання. Ваше бажання, яке ви посилаєте Всесвіту. Також саме головне для жінки – це що? Бути легкою. Бути легкою і довіритися Всесвіту. Для цього у нас є писаночка метелики. Бути легкою. Саме головне для жінки. Тоді легко приходить все, все матеріальне в нашому житті. Також дуже хороша писаночка, яка дасть вам відчути легкість в душі, легкість в житті, легкість в любій справі.
Любов до себе, писаночка. Все починається з любові до себе. Якщо ви любите себе, якщо ви приймаєте себе, приймаєте собі Бога, ви стаєте творцем, творцем своєї реальності. Ця писаночка вам допоможе здійснити реалізацію вашого любого бажання, вашої любої мрії. Все пройде просто і легко. Ви створите свою реальність своїми руками. І в цьому допоможе вам ця писаночка. Дуже багато ще <laughs> цікаво, а от ще хочу вам, щоб не забирати багато вашого часу, дуже хочу представити вам ще таку писочку, це родинна писаночка, де чоловіче, жіноче і нащадок. Також дуже потужний оберіг іменно для родини. Родинний оберіг. Вона така красива, яскрава. Створіть собі таке життя. Життя у своїй родині. Щоб все було легко, просто, цікаво, радісно, весело. Я хочу запросити вас на свій майстер-клас. Мені дуже хочеться поділитися з вами цим потоком, потоком божественних енергій, який от вже другий місяць я не можу ніяк зупинити. Кожного дня в мене народжується нова писаночка. Прийшов час поділитися з вами тим, що знаю я, тим, що я відчуваю. Для кожної жінки, яка відчуває мою енергію і мій потік, я запрошую вас. Я готова вам розповісти все, що відбувалося в моєму житті після написання кожної писаночки. І кожен, хто прийде на мій майстер-клас, отримає в подаруночок такий писачок, інструмент для написання писаночки. І ще я хочу вам подарувати такий от оберіг. Оберіг берегині. Це вона створена в Буші. Хто не знає, Буші є дуже потужне місце сили. Вона створена з глини, знайдена на потужному місці сили Буша. Це може бути як підвісочка, так і просто в гаманець, в сумочку носити, щоб ця берегинька вас оберігала.
Ну все, я чекаю на вас. До зустрічі. Всього вам найкращого. І вірте, все в ваших силах. Все в ваших силах. Творіть свою реальність самі. Саме головне, відчуйте цей потік. Потік божественних енергій, яку, які дають вам можливість створити із можливого неможливе. Я дякую вам за увагу і до зустрічі.